Усім привіт, це канал Alpha Centauri, мене звати Павло, і ми з вами обговорюємо головні космічні новини тижня, що минув, і не лише. Розпочнімо! Новина зі світу космічного шпигунства. Російського космонавта Олега Артем'єва тихо викреслили зі складу місії Крю-12 корабля Crew Dragon, старт якої запланований орієнтовно на лютий 2026 року. Офіційно Роскосмос пояснив це формулюванням «перехід на іншу роботу», але низка російських та західних медіа з посиланням на джерела пише про підозри у промисловому шпигунстві та порушенні американських експортних правил ІТАР. За даними Центру підготовки космонавтів, місце Артем'єва в екіпажі вже зайняв Андрій Фідяєв. За інформацією розслідувального видання The Insider, аналітика ракетних пусків Георгія Тришкіна та профільних ЗМІ, під час підготовки на базі SpaceX у Готорні, Каліфорнія, Артем'єв нібито фотографував на смартфон двигуни ракети, внутрішню документацію та інші матеріали SpaceX, після чого виніс ці дані за межі об'єкту разом з телефоном. На підставі цих повідомлень у США запустили міжвідомче розслідування, а самого космонавта усунули від тренувань та вивели зі списків Крю-12 за 2,5 місяці до старту. Ні NASA, ні SpaceX офіційно не підтверджують звинувачень, а Роскосмос обмежується фразою про кадровий перехід. У центрі історії правила ІТАР – International Traffic in Arms Regulations. Це регуляції Державного департаменту США, що контролюють експорт оборонних технологій та пов'язаних з ними технічних даних, що входять до переліку USML – United States Munitions List. Будь-яка передача цих даних іноземцю без ліцензії може вважатись експортом. Не лише відправка файлів, а й фотографування креслень або заліза та вивезення з контрольованої території на особистому носії. Саме тому історія зі смартфоном біля двигунів Falcon, якщо вона підтвердиться, виглядає не як дрібне порушення, а як потенційне порушення експортного контролю зі всіма наслідками для компанії та урядових структур. Логічний наслідок підозри в ІТАР порушенні – це відсторонення скрипонавта від місії, поки триває перевірка, що й сталося з Артем'євим. Як я вже сказав, його замінив Андрій Фідяєв, який стане першим росіянином, що полетить на Crew Dragon двічі. Іронія моменту полягає в тому, що паралельно РФ тимчасово лишилася без власного повноцінного пілотованого старту. На Байконурі 27 листопада під час пуску Союзу МС-28 ввалилася сервісна кабіна на єдиному робочому майданчику. Ми розповідали про це в минулому випуску дайджеста. Передивіться, якщо пропустили. Експерти кажуть про місяці, а можливо й роки ремонту, перш ніж там знову зможуть запускати людей. На цьому тлі історія з ІТАР виглядає як бонусний сезон серіалу «Космічний Штірліц». Герой Росії, ветеран трьох польотів і депутат Мосміськдуми опиняється в центрі скандалу, де замість мікрофільмів камера смартфона, а замість радистки Кет – американське експортне законодавство. Побажаємо всім сторонам невдачі.
Держави-члени Європейського космічного агентства виділили понад 22 мільярди євро на наступні 3 роки роботи. 27 листопада за підсумками дводенної міністерської конференції глава ЄКА Йозеф Ашбахер оголосив, що країни домовилися надати 22 мільярди і 67 мільйонів євро, що становить 99% від запитуваних коштів. Найбільшим спонсором агентства знову стала Німеччина, що виділила трохи більше 5 мільярдів євро, на 1,5 мільярда більше, ніж у 2022 році. За нею йдуть Франція з 3,6 мільярда євро та Італія з 3,5 мільярди. Іспанія подвоїла свій внесок до 1,8 мільярда євро, ставши четвертим за величиною донором ЄКА, випередивши Велику Британію, що виявилась однією з небагатьох країн, чий внесок у бюджет знизився. Істотне зростання вкладень показала Польща. Вона виділила 731 мільйон євро, в 3,7 разів більше, ніж 3 роки тому. А рекордсменом в цьому плані стала Канада, що працює з ЄКА в рамках особливої угоди про співпрацю. Країна збільшила свій внесок до бюджету агентства у понад 5 разів до 408 мільйонів євро. Отримане фінансування означає значне зростання бюджету ЄКА в порівнянні з коштами, отриманими на міністерській зустрічі 2022 року, на 32% в абсолютному відношенні і на 17% з поправкою на інфляцію. Ашбахер назвав цей показник видатним і зазначив, що європейські міністри серйозно сприйняли ідею про необхідність активізувати зусилля і забезпечити майбутнє Європи через розвиток космічної галузі. Фінансування різних програм розподілилося нерівномірно. Наукові дослідження отримали запитувану суму в майже 3,8 мільярди євро. Вперше за довгі роки цьому напрямку було забезпечено зростання бюджету понад рівень інфляції. Це дозволить підтримати ряд місій, в тому числі проєкт створення посадкового модуля для висадки на супутник Сатурна Енцелад, що має підповерхневий океан. Сектор космічного транспорту також отримав більше коштів, ніж планувалося – майже 4,44 мільярда євро проти запитуваних 3,9 мільярда. 900 мільйонів з них будуть вкладені в програму European Launcher Challenge, що дозволить підтримати європейські ракетобудівні компанії, такі як PLD Space, Orbex або Rocket Factory Augsburg. А от програма пілотованих і роботизованих досліджень, що включає підтримку місії Артеміс, Міжнародної космічної станції та місії з доставки зразків з Марса, отримала трохи менше 3 мільярдів євро, що більш ніж на 20% нижче запитуваного бюджету. Глава ЄК зазначив, що поки що рано судити про те, як саме таке скорочення вплине на конкретні проєкти агентства.
Канадський оператор супутникового зв'язку Telesat готується до розгортання свого низькоорбітального угруповання Lightspeed. У листопаді генеральний директор компанії Ден Голдберг повідомив, що перші два демонстраційні супутники мережі планується доставити на орбіту в грудні 2026 року. Після їх запуску Telesat перейде до створення основного масиву космічних апаратів. Його перший етап передбачає виведення 96 супутників, що забезпечать базовий рівень послуг широкосмугового зв'язку з покриттям по всьому світу. Їх доставкою на орбіту займеться компанія SpaceX, з якої у Telesat підписано контракт на 14 запусків. Перший з них відбудеться не менш ніж через 2 місяці після відправки демонстраційних апаратів. До кінця 2027 року оператор розраховує довести кількість активних супутників на орбіті до 156. Це дозволить значно поліпшити щільність покриття, що дасть можливість пропонувати клієнтам більш надійні угоди про рівень послуг. Повне угруповання із 198 апаратів забезпечить загальну пропускну здатність близько 10 терабіт на секунду для корпоративних і державних замовників, а також підвищить відмовостійкість мережі. Розробкою самих супутників на замовлення Telesat займається канадська ж компанія MDA Space. Крім орбітального сегмента, оператор активно розвиває наземну інфраструктуру і працює над користувацькими терміналами. Наприклад, в листопаді Telesat інвестувала 5 мільйонів доларів в стартап Farcast, а він створить сумісно з Lightspeed пласку антенну для корпоративних клієнтів. Фінансова звітність компанії тільки підтверджує необхідність розвитку низькоорбітальних сервісів. За третій квартал Telesat повідомила про виручку в 101 мільйон канадських доларів, що на 27% нижче показників минулого року. Основною причиною такого падіння стало продовження договору з американським телемовником Dish Network на менш вигідних для Telesat умовах. При цьому обсяг портфеля замовлень на послуги ще не працюючої Lightspeed становить 1,1 мільярда канадських доларів, це на 200 мільйонів більше, ніж у геостаціонарного сегмента цієї компанії. Через тиждень після другого успішного старту ракети New Glenn компанія Blue Origin представила ряд значних оновлень для носія. Вона заявила про плани підвищити потужність його двигунів і впровадити ряд інших удосконалень. Модернізація передбачає збільшення сумарної тяги сімох двигунів першого ступеня BE-4 з 1770 до 2040 тонн сили. Тягу пари двигунів другого ступеня BE-3U також мають намір підвищити. Вона зросте зі 145 до 181 тонн сили.
Крім підвищення потужності двигунів, Blue Origin планує інші поліпшення від багаторазового головного обтічника і оновленої, менш дорогої конструкції нижнього паливного бака до багаторазової системи теплового захисту першого ступеня. Компанія не уточнила конкретні терміни впровадження оновлень, однак зазначила, що вони будуть вводитися поетапно, починаючи з наступного запуску місії NG-3, що очікується на початку наступного року. Також Blue Origin анонсувала більш вантажопідйомну версію ракети New Glenn 9х4. Цей варіант носія буде оснащений 9 двигунами BE-4 на першому ступені і, власне, 4 BE-3U на другому. Ракета стане вищою, а діаметр головного обтічника збільшиться з 7 до 8,7 метра. Компанія стверджує, що 9х4 зможе запускати на низьку орбіту понад 70 тонн корисного навантаження, в той час як до місяця понад 20 тонн. Проте, коли новий варіант носія буде введений в експлуатацію, Blue Origin не повідомила. Хоча компанія зазначила, що на ринку будуть доступні обидві версії ракети одночасно. У своїй заяві генеральний директор Blue Origin Дейв Лімп також підкреслив важливість масштабування виробництва і пускових операцій. Компанія планує збільшити випуск других ступенів New Glenn до більш ніж 20 одиниць на рік, і Лімп висловив упевненість, що в 2026-му Blue Origin проведе безліч запусків з використанням цього носія. Створювана компанією Amazon група супутників широкосмугового зв'язку Project Kuiper минулого місяця отримала нову офіційну назву – Amazon Leo. Назва, що спочатку була натхнена розташованим у зовнішній частині сонячної системи скупченням малих тіл, поясом Койпера, тепер просто відсилає до низької навколоземної орбіти, куди й запускаються супутники мережі. Крім ребрендингу, в листопаді Amazon представила остаточну версію користувацького терміналу для корпоративних клієнтів Leo Ultra. Компанія заявила, що він здатний забезпечити швидкість завантаження до 1 гігабіта на секунду і швидкість віддачі до 400 мегабіт на секунду, що робить Leo Ultra найшвидшою комерційною антенною з фазованою решіткою у виробництві на даний момент. Термінал оснащено чіпом власної розробки компанії, а він здатний підключатись безпосередньо до платформи Amazon Web Services або інших хмарних і локальних мереж, дозволяючи клієнтам передавати дані з віддалених районів в приватні системи, минаючи загальнодоступний інтернет. Amazon вже почала поставки Leo Ultra обраним замовникам в рамках програми попереднього тестування. Остаточний дизайн і характеристики інших терміналів Leo Pro і Leo Nano компанія поки що тримає в секреті. Хоча Amazon не розкриває роздрібні ціни на свої антени, представник компанії підтвердив, що собівартість виробництва Leo Pro не перевищить $400 США. Незважаючи на амбітні плани, на даний момент на орбіту виведено лише 153 з більш ніж 3200 супутників Amazon Leo.
Компанія стикається з жорсткими обмеженнями від Федеральної комісії зі зв'язку США, що вимагає розгорнути половину угруповання до липня наступного року. Запуск чергової партії супутників очікується 15 грудня. Ракета Atlas 5 компанії United Launch Alliance запустить на орбіту 27 апаратів. Французький стартап Infinite Orbits отримав інвестиції. Заснована в 2017 році компанія залучила фінансування в розмірі 40 мільйонів євро від Фонду Європейської інноваційної ради, а також від New Fund Capital, Balnord і ще трьох венчурних фірм. Сукупна сума зібраних компанією коштів перевищила 50 мільйонів євро. Infinite Orbits займається розробкою космічного апарата для обслуговування супутників Endurance, а також веде проєктування малих супутників Orbit God, призначених для інспекції апаратів на геостаціонарній орбіті. Поточний обсяг портфеля замовлень компанії становить 150 мільйонів євро. Одним з останніх її контрактів стала укладена 13 листопада угода з оператором зв'язку СЕС про продовження терміну служби одного з його супутників за допомогою апарата Endurance. Дещо раніше, в серпні, зацікавленість у послугах Infinite Orbits проявило Міністерство оборони Франції. Воно виділило компанії 50 мільйонів євро на поставку інспекційного супутника Orbit God. Стартап розглядає отримані інвестиції як початок фази зростання, яка дозволить істотно збільшити кількість замовлень. Залучене фінансування допоможе Infinite Orbits прискорити роботу над обома проєктами, а також відкрити офіси в Люксембурзі, Іспанії, Великобританії, Німеччині та Польщі. Німецький виробник супутників Reflex Aerospace теж залучив інвестиції. Компанія отримала 50 мільйонів євро в рамках раунду фінансування серії А, що очолив американський венчурний фонд Human Element за участю Alpine Space Ventures, Byron Capital та інших європейських інвесторів. Отримані кошти дозволяють заснованій у 2021 році компанії прискорити розробку супутникових платформ і розширити свої виробничі потужності. Наразі Reflex Aerospace має конструкторський центр у Берліні та невелику фабрику в Мюнхені, здатну виробляти до 12 супутників на рік. У планах компанії збільшити продуктивність цієї фабрики, а також створити більше підприємство в Берліні, що дозволить щорічно конструювати до 50 космічних апаратів. Втім, отриманих інвестицій для будівництва такого заводу буде недостатньо. Перший супутник виробництва «Reflex» був запущений в січні 2025-го. 109-кілограмовий апарат CG був побудований для німецької компанії Media Broadcast Satellite. Про його призначення нічого не відомо, проте створення супутника зайняло всього 13 місяців.
У 2027 році Reflex планує запустити перші апарати на базі своєї платформи Претора. Вона проєктується таким чином, щоб задовольнити потреби широкого спектру клієнтів, від бажаючих мати супутник для отримання оптичних зображень до замовників, кінцевою метою яких є радіоелектронна розвідка. Такий підхід до розробки може особливо стати в пригоді у виконанні військових замовлень. Компанія та її інвестори окремо підкреслили намір задовольнити потреби оборонного космічного ринку Німеччини та Європи. Трохи новин від SpaceX. Пошкоджений перший ступінь B-18 розпиляли на частини послідовно зверху вниз. Завдяки цьому з літака сфотографували внутрішню структуру нижньої частини Super Heavy третьої версії. В першу чергу впадає в очі малий кисневий бак, що знаходиться всередині основного кисневого бака, від якого йдуть трубопроводи до 13 рапторів. Через це центр ваги першого ступеня буде зміщений. Цікаво, чи допомагає це знижуватись під потрібним кутом перед гальмуванням двигунами біля самої землі. Звертають на себе увагу потужні підсилювачі конструкції всередині метанового паливопроводу, який одночасно є посадковим баком для метану. Судячи з усього, з таким підсиленням найслабша частина першого ступеня зможе витримувати значні перевантаження. Чекаємо нових експериментів під час посадки. Зараз лише початок грудня, а основну структуру Booster 19 вже майже зібрали. Вона ліворуч на діаграмі. У Флориді зростає каркас двох гігантських цехів вертикального складання. Їхній брат-близнюк в Бока-Чіка не відстає. А ще SpaceX поділилася кадрами вогневого випробування Raptor 3. За тривалістю воно відповідає роботі другого ступеня при виході на орбіту. Приємно бачити, що нова версія двигуна нарешті готова до експлуатації. Далі велика новина про папірці. SLC-37 на мисі Канаверал пройшов екологічну експертизу. Завершення серйозного бюрократичного процесу дозволяє SpaceX почати будівництво двох стартових столів для Starship на цьому майданчику. Дозвіл дає змогу виконувати на рік 76 стартів, відповідних посадок обох ступенів та й вогневих випробувань. Станом на зараз у Starship на різних етапах будівництва 5 стартових споруд. Це вражає. Підіб'ємо підсумки запусків минулого місяця. У листопаді світ побачив 31 орбітальний старт, всього на один більше, ніж за аналогічний період 2024 року. Більше половини з них було здійснено зусиллями США. Скарбничка штатів поповнилася 17 запусками, 13 з яких виконала компанія SpaceX, 2 – компанія Rocket Lab, а решта 2 пішли в залік Blue Origin і United Launch Alliance. З цікавих американських стартів, звісно ж, варто відзначити запуск до Марса. Пара апаратів місії Escapade була відправлена в околиці червоної планети ракетою Blue Origin New Glenn, перший ступінь якої здійснив свою першу успішну посадку на плавучу платформу в Атлантичному океані.
На іншому боці планети в КНР відбулося 9 запусків. Серед них можна відзначити невдалий старт твердопаливної ракети Сірес-1 компанії Galactic Energy, а також екстрений безпілотний запуск космічного корабля Shenzhou-22 до орбітальної станції Тяньгун. Наступного року він забезпечить повернення на Землю астронавтів експедиції Shenzhou-21, чиє судно було використано для повернення екіпажу корабля Shenzhou-20 у зв'язку з пошкодженням останнього космічним сміттям. Ще два старти в листопаді було здійснено зусиллями РФ. По одному запуску також припало на Європу, Індію та Південну Корею. Жодних цікавих суборбітальних стартів минулого місяця не відбулося. Говорячи про підсумки минулого випуску, головними подіями ви тоді обрали обвал кабіни обслуговування на майданчику номер 31 на Байконурі, через що РФ на довгий час втратить можливість запускати пілотовані місії, повернення ракети «Пегас» до роботи, а також самостійну корекцію орбіти супутника за допомогою AI-алгоритмів. Ну а сьогодні голосуйте, як і завжди, за допомогою шифрів, що висвічувалися під час програвання відео в правому верхньому куті, а також продубльовані в описі. Залишайте шифри тих новин, які вам здалися найцікавішими, у коментарях, а ми в наступному випуску порахуємо результат за допомогою спеціального скрипта. На завершення хочу сказати кілька слів нашим дорогим спонсорам і патронам з YouTube, Patreon, BuyMeACoffee, Donatello і, звісно, Монобази. Завдяки вам ми можемо щотижня шукати та публікувати актуальні новини для дайджестів. Ваша підтримка дає змогу нашій редакції на сайті працювати наповну, досліджуючи й адаптуючи цікаві матеріали про космос. І саме ви даєте нам змогу зосередитись на тому, що справді важливо, не звертаючи уваги на рекламодавців, і робити те, що ми дійсно любимо. Велике спасибі всім, хто вже підтримує Альфа Центавра, а ваша віра і підтримка – це те, що робить наш проєкт можливим. Ми неймовірно цінуємо її і кожен день, проведений разом із вами. Якщо ви поки що не є нашим спонсором, але хочете ним стати, зробити це можна, перейшовши за посиланнями в закріпленому під відео коментарі. Там же можна відправити й одноразовий донат. Тож, це і були всі цікаві пропущені події минулого місяця. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку на канал. Ну а ми з вами почуємось вже найближчої суботи. Чао!